Днями в клубі «Ветеран» представники кварталу «Центральний» зустрілися з представниками міської влади, де секретар міської ради ознайомила присутніх з повноваженнями квартальних комітетів, згідно яких представники комітету з цього року будуть представляти і відстоювати інтереси територіальної громади, яка їх обрала, на сесіях міської ради, на засіданнях виконкому та на постійних депутатських комісіях, контролювати виконання діяльності комунальними установами на тих вулицях чи будинках, які вони представляють, слідкувати за санітарним станом підпорядкованої їм території. Крім цього, мають право організовувати людей для надання допомоги навчальним закладам, закладам та організаціям культури та спорту, медичним закладам. Також дані повноваження включають співпрацю представників комітетів з правоохоронними службами. Як зазначив керівник громадської організації «Голос громади» Анатолій Заєць, дана система самоорганізації вже давно створена в нашій країні, але, на жаль, прикладів її втілення ще не було. Під час засідання присутні були ознайомлені з результатами внесених пропозицій кварталу «Центральний» до плану соціального розвитку міста. Як зазначив Анатолій Заєць, всі пропозиції, які були внесені на минулих зборах головами вуличних комітетів та головами ОСББ для покращення благоустрою міста, були розглянуті депутатами міської ради. Однак не всі з пропозицій було внесено до бюджету міста на 2014 рік.
Те, що в сторону Татаренка вулиця, туди, до детского садика, а та часть парка буде повністю задействована. Десь приблизно на парк буде йти десь примерно десь 250-300 тисяч гривень було вложено в парк. То есть серйозні деньги. Там будуть за бастионом, цим, за детским комплексом, там, де березки ростуть, дорожка для катання на роликах дітям асфальтирована, така крива, интересно, там дальше. По парку, той частині парку і в сторону суда сюди буде зроблено освітлення вдоль дорожок тротуарних. Там немає, 48 фонарей буде цих поставлених железних. Там буде добавлений тротуар, тому що ті, хто йдуть з Татаренка в сторону суда, сюди на вокзал, ті йдуть по землі, по грязі. Там кусок, калюжа. Тобто там буде цей тротуар зроблений плиткою, як зроблений сьогодні до танцплощадки. Тобто ми його зробимо повністю парк для проходу людей, нормальний, безпечний і так далі. І крім того, ще ми запланували волейбольну площадку, то що зараз коло туалета, уберемо, перенесемо її туди до детского садика. Там така поляна є хороша, міста там багато, і з трибуною з усім. Кроме того, ми запланували туди зробити майданчик для баскетбола. І це буде безплатний майданчик абсолютно, це буде асфальтироване покриття, не поліуретанове, бо поліуретанове треба ходити в спеціальній обуві. А це буде з асфальта зроблено ровненько, то есть і стойки будуть стоять, і теж буде там освещение, щоб можна було вечором теж поиграть на це. Тобто буде волейбольний, рядышком баскетбольний і ще рядышком так називаемый воркаут. Це дуже удобний вид такий Зараз популярний вид для молодежи, то есть турники, брусья, шведские стенки, ці там всякі, то есть для того, щоб діти там займалися максимально фізичною культурою і спортом. Ота часть парка буде сделана. То есть наша, по сути дела, задача, да, там ще встановимо ми столиків дополнительных, там, які то стоять возле озера. Ви бачили, вже часть роботи почалася в цьому году, дерева, там такі, що були аварійні, поприбирали, ветки попідрізали, ще ця робота не закончена. Ми те, що убираємо, на місто них підсаджимо інші дерева, щоб воно, ну, виростало.
Асфальтування та ремонт доріг, будівництво та ремонт тротуарів, установлення огорожі, установлення світофора біля універмагу, благоустрій пляжу на Сажальці – все це теж увійшло в бюджет міста на 2014 рік.
Со стороны Відродження мы там сделаем субботник, расчистку, кабинки для переодевания, пару столиков, кольцо для мусора, чтобы там було воно, ну, человеческий заезд, спуск и так далее, чтобы люди могли там отдыхать. Мы подумаем также, как сделать, ну, мы будем делать пока со стороны дома Голицына, уже начали делать наши коммунальные предприятия, расчищают зараз камыши, метров, ну, такие широку, десь таку 6-метрову дорожку, значить, і будемо делать настил, такий, як в парку у нас для лодок, щоб там підприємці могли поставити там 2-3 лодки чи катамаран, или щось, щоб можна було плавати і здавати його в оренду і так далі. Якщо свадьбы, допустим, там хочуть взяти, щоб трошки цим озером почати займатися. Ну, естественно, там сама главна проблема, яку буде ліквідувати, це забігає наперед, підприємство «Комунсервіс», це аварійний зброс каналізації.
Крім цього, міський голова розповів присутнім про ті роботи, які заплановано зробити у мікрорайоні поза межами означених ними пропозицій. Це будівництво тротуару по вулиці Татаренка 5А, встановлення лежачого поліцейського по вулиці Миру, ремонт бордюрів. Крім того, на протязі року на мікрорайоні будуть проводитися і інші роботи, які не потребують великих витрат бюджетних коштів. Для того, щоб присутні на зборах більше розумілися, що собою має бюджет міста, і відповідно мали можливість більш конкретно вносити свої пропозиції по здійсненню благоустрою міста, їм було видано буклети і проведено навчання щодо формування та виконання міського бюджету. Міський голова у доступній формі пояснив, звідки беруться, на що витрачаються бюджетні кошти на прикладі сімейного бюджету.
От давайте уявимо, що є рядова типічна сім'я, де живе, умовно кажемо, чоловік, жінка, де є бабушка, живе з ними вместе, і син, студент. От які в них є доходи? От такі, як ви вважаєте?
Бабушкина пенсия.
Так. Пенсия, зарплату получают родители.
Ой,
Стипендии.
Стипендію тепер не так просто.
Хорошо. Скажіть, пожалуйста, це ті, що вони, ну, собственно говоря, заработали, да? Студент зарабатывает стипендию, родители зарабатывают зарплату на заводе, бабушка заработала за свою жизнь пенсию. Це так званий загальний фонд местного бюджета, если сравнивать із местным бюджетом. Загальний фонд. Скажіть, пожалуйста, есть у них, например, ну, грубо говоря, если у них була машина, вони її продали. Це доходи? Доходи. Хорошо, если, например, если квартира ще осталася от другого там деда, сдають в аренду, це доходи?
І здає. Доходи.
Доходи. То есть может быть доходы от аренды, может быть доходы от продажи майна. То есть, ну, інші доходи, які не зв'язані з їхньою роботою. Даже те, що город є і каже картошку посадив, дача, і теж це доход.
Дача.
Правильно? Не було нічого, посіяв морковку, дивиться, вже урожай якийсь убираю. Це теж доходи. Так от, скажімо так, ці доходи йдуть, друга часть доходів, так званий спеціальний бюджет, спеціальний фонд, спецфонд. В чем, ну, простыми словами, в чем разница? Загальний фонд можно просчитать. То есть есть минимальная зарплата, або знаем, сколько зарплата буду получать, и можно предугадать, что если я буду работать на цій работе, я получу там на год столько-то грошей. И можно угадать его. Так само пенсию. Бабушка знает, что она получает там 1000 гривен пенсии, я условно говорю, и до конца года она 12 тысяч гривен получит. Так само стипендия, загальний фонд. Спецфонд. Сьогодні вас арендують машину, завтра нет. Продали майно, у вас другого ж вже нема. Вона разова, деньги і так далі. Ще може бути тут кредит може бути взятий, так же ж? Хтось вам взяв, позичив, допустим, деньги. Ну, це разово позичив, колись на вас ще давати. Або подарив вам просто подарок. На день рождения прийшли до вас і подарили вам 100 доларів ваша там сестра двоюродна. Тоже деньги, тоже доходи. Ну, це спеціально, вони не будуть кожен день. Тобто так само деньги в городі. Є деньги, які поступають регулярно, а є деньги, які поступають в так званий спеціальний фонд, і вони тратяться зовсім по-іншому. Це різні абсолютно деньги. Вроде бы вони візуально одинакові, але вони різні. От скажіть, пожалуйста, оці деньги, що поступили у загальний фонд, так званий, куди тратить сім'я в основному?
На їжу.
То есть питание,
Комуслуги в первую очередь.
питание, коммунальные услуги,
Лечение, лекарства.
лечение. То есть если можно, я назову це на проживание семьи. То есть на те, чтобы мы жили. Правильно?
На существование.
Существование. Пишем так, существование.
Так вот, правильная формулировка: для существования города тоже нужны деньги. То есть город имеет уже сейчас, ничего не строячи зараз, вот не будем вообще ничего строить, новых дорог, новых тротуаров, на его существование нужны деньги. Кладбище есть? Есть. Есть собаки по вулиці бігають, есть дерева вже ростуть, які треба ухаживать, підрізати, есть сніг пішов, насипало, почистити надо, дощ пішов, отвести надо воду и так далее. То есть на существование города нужны тоже деньги. Я пример приведу. Например, там купили машину, авто. Надо было на деньги насобирать от чогось там потихеньку і купили машину. Або холодильник. Або сделали ремонт в квартирі. Це не є деньги существування. Ремонт в квартирі це не каждодневно. То есть, ну, гвіздок забить, це ось отсюда тратятся деньги. А сделать ремонт, евроремонт в квартире, це тільки з цих денег. Так само в бюджеті города. От така система бюджетна, вона дуже разна.
Бюджет міста схожий по своєму формуванню і витрачанню на сімейний бюджет. Загальний фонд бюджету складається з податків, головним з яких є податок на прибуток. Кожного місяця з заробітної плати працюючих громадян відраховується 15% податку на прибуток. 25% з цих відрахувань іде місту, місцевий бюджет, 50% іде районній раді і ще 25% на область.
Люди, які живуть в Тростянце і працюють в Тростянце, своєю зарплатою формирують оці налоги
Один.
71% от цього загального фонду, оце в основному получается на подоходный налог. Основна часть, львиная доля, собирается с зарплат. Поэтому для нас дуже важно, для жителей города, чтобы у нас была больше заработная плата и больше рабочих мест. То есть развивалась экономика. Поэтому задача ще і мэра города, і депутатів не тільки це строить, а ще думати, як завести сюди інвестора, як дати зелений світ одному, другому, там, чи малому бізнесу, чи комусь і так далі, як створити умови, щоб сюди приходили в разных сферах деятельности, открывали нові робочі места. Чим більше у нас буде рабочих мест, тим більше ми будемо получать налог.
В доходну частину формування бюджету входить також і податок за землю. В загальному формуванню бюджету він становить 23%. Це плата за оренду землі підприємствами, установами і фізичними особами-підприємцями, яка належить місту. Цей податок 100% іде в бюджет міста. Отже, ці два податки є головними складовими місцевого бюджету. Саме вони витрачаються на існування міста. До речі, загальний фонд бюджету нашого міста становить 13 мільйонів гривень. 56% цих коштів витрачається на утримання дитячих дошкільних закладів. В грошовому еквіваленті це більше ніж 7 мільйонів гривень. В зв'язку з цим виникає питання, чи доречно буде відкрити в нашому місті ще один дитячий заклад.
У випадку його відкриття майже всі кошти з загального фонду бюджету міста будуть йти на утримання дитячих закладів. Крім утримання цих закладів, 7% іде на утримання закладів культури, 6% на утримання міської ради, 19% іде на благоустрій міста. Під час своєї розповіді міський голова зауважив, що, підрахувавши кошти даного фонду, іде невідповідність загальній цифрі.
Вы сможете посчитать, у вас цифра не зійдеться. Нема миллиона. Оказывается, ситуация бюджета следующим образом заключается. Если город собрал деньги, а держава ему довела на садики, на культуру і на міську раду контрольні показники, так звані, вище яких нельзя тратить деньги. И потом деньги остаются, разница, лишнее остается, то эти деньги забираются в район. Здавалось бы, мы должны делать больше зарплаты, больше рабочих мест. Но что интересно, чем больше мы будем делать, и не будут змінюватися контрольні показники держави по цій статті, тем нас больше будут забирать. Казалось бы, наші депутати районної ради, вони процентов 60 депутатів вже в городі. Вони голосують вилучить. Да, вроде бы свята цель на больницу и так далее. Но если вилучення на больницу менше зроблено, то держава додає кошти. У депутатов право поменять коэффициент, так называемый 0,6, понижающий коэффициент, і вилучити ви у нас не мільйон, а на 400 тисяч гривень менше. А ми 400 тисяч кинемо сюди більше. І тоді на 400 тисяч гривень можна в городі ще щось зробити. Каждый год. Примерно. В прошлом году цифра была 1 300 000 вылучили. Позапрошлом 800. За последние 10 год вылучили уже миллионов 7, наверное, с нас денег. То есть мы оцю часть, мы и хотим тут хорошо мечтать. Что давайте там красить и здания, и то, и все, но дуже очень ми обмежені в фінансових ресурсах. І отут якраз роль в оцій статті благоустрій, роль ваша, роль педагогов в школах, в детских садиках. Каждый зігнутый знак, этот, уступи дорогу там чи школа на улице Мира, 340 гривен выкинь.
Я ж уже нормально.
А це можна поставити лампочку дополнительную десь на столбі. Каждый указатель улицы погнутый, 60-80 рублей выкинь. Поломана лавочка в парке Чайковского, чи той пират поломаний. Виїжджає служба, цемент, то, все, отремонтировали, виставляють рахунок, зарплата, і матеріали, виїхали машиною, заплати гроші. Поэтому наша задача, мы можем ці деньги не только утримать город, а й трошки развиваться. Например, как мы беседовали, сажалка благоустройства, да, буде з цих денег. Дальше, що ще тут буде з цих денег, з вашого об'єкта? Ремонт туалета якогось там, ремонт, не постройка, мелкий ремонт з цих денег.
Інша частина місцевого бюджету має назву спецфонд або бюджет розвитку. Він формується з продажі майна 21%, продажі землі 17%, Це продажа будинку чи земельної ділянки, яка є комунальною власністю міської ради. Єдиний податок теж входить в цю частину формування місцевого бюджету. Його частина складає 34%. Дані податки є основними складовими при формуванні бюджету розвитку міста. І ось саме з цих коштів будуть виділятися кошти на втілення пропозицій, що надійшли від голів вуличних комітетів, голів ОСББ на благоустрій міста. Як ми бачимо, цих коштів місцевий бюджет має не досить багато. Саме тому не всі пропозиції, що надійшли до від присутніх минулому році, є можливим втілити. Єдиним, чим допомагає держава місту, це дорожній фонд.
І от дорожній фонд, держава каже, кожен житель України заправляється на заправочній станції, бензин заливає, і там є з бензина з продажі налог на паливо-мастильний матеріал, який є, йде в державний бюджет. Собираются эти деньги в державном бюджете, и потом каждому городу от количества жителей, от количества транспортных единиц, зарегистрированных в городе, даются деньги. И получается нам на цей год 467, да? 467 тысяч нам дают денег на дороги.
Цих коштів, на жаль, теж небагато і вистачає не на всі дороги в місті. Ще іноді держава виділяє цільові субвенції, витрачання яких іде на конкретні цілі. По закінченню зборів міський голова зауважив, що, як бачимо, благоустрій нашого міста залежить від розумних витрат, так як, на жаль, державна допомога є досить мізерною. Тож, як вважають присутні, такі збори є досить корисними не тільки в практичному плані, в сенсі покращення благоустрою міста, а і в просвітницькому.
Это, во-первых, сближает людей, это дает возможность понять больше потребностей, скажем, если я вот центрального района, то центрального района. Ну, это очень хорошо, это дает возможность людям больше знать, больше чего-то внедрить, что-то предложить. Я считаю, это хорошо, что нам как бы по полочкам разложили все это. По крайней мере, мы реально увидим результат какой-то того, что нам предложили. Ну, а справедливо или несправедливо, это уж, я думаю, время покажет, увидим. Все сразу невозможно сделать, это же точно так же, как и в семье. Сначала телефон, потом компьютер, или наоборот, компьютер, потом телефон. Поэтому тут точно та же, наверное, система. Сначала что-то одно сделаем, потом другое. Так что, я думаю, все в наших руках.
Вважаю проводити такі заходи доцільним, тому що основна частина мешканців як міста Тростянець, так і українців не розуміють формування міського бюджету, ну, міських бюджетів тих населених пунктів, де вони проживають. А відповідно іноді просять забагато від тієї влади, яку обирають. Таким чином, проводячи такі заходи, ну, дуже добре роз'яснюється метод формування самого бюджету, витрачання коштів потім. Ну і відповідно самі люди добре розуміють, які кошти і як можна тратити. Враховуючи, що міський бюджет він є обмеженим, і виконати всі роботи, які бажають мешканці даного мого округу 5 Ну, одразу це неможливо, тому що якщо виконати всі роботи по цьому округу, то десь якийсь округ буде страждати, скажімо так, тому що необхідно всі роботи виконувати пропорційно. Так як, наприклад, людина, яка займається спортом, вона повинна, ну, розвивати всі мишці свої, так і місто повинно розвиватися гармонійно. І тому, якщо якісь роботи не були враховані, то відповідно ці роботи будуть зроблені, ну, певні такі роботи будуть зроблені на інших округах.
Перші в цьому році збори кварталу «Центральний» закінчилися. Проведення наступних зборів на цьому мікрорайоні очікується в другому кварталі цього року. На них планується заслухати звіти керівників комунальних підприємств.